Ми були на восьмому поверсі і бачимо, дим пішов дуже. Дуже ж дим з одної сторони, потім з другої. З одної сторони такий чорний дим, а з другої білий дим такий.
Рівнянка Зоя розповідає, як стала свідком пожежі, яку побачила з вікна на вулиці Захисників Маріуполя орієнтовно о тринадцятій сорок.
Пожежних дуже багато приїхало, дуже сильно горіло. Хлопці потім вже геть наверх вилазили, там, чи кришу знімали, там, бо не могли дуже довго потушити. Це було дуже страшно, я вам скажу. Такий чорний дим потім пішов в повітря. Ми думали, що там бензин якийсь загорівся, ну дуже багато було. Більше нічого не скажу. Це все, що бачили, але тушили хлопці. Ми були години дві бачили, дві години більше, мабуть, тушили вони.
Повідомлення про займання надійшло до рятувальників орієнтовно о тринадцятій десять, розповідає начальник оперативно-координаційного центру Д С Н С Рівненщини Ігор Кухарчук. Додає, внаслідок пожежі загиблих та травмованих немає.
Було встановлено, що горить дах адміністративної будівлі на площі орієнтовно триста метрів квадратних. чотирнадцять тридцять п'ять було пожежа локалізована. Складність гасіння пожежі заключалася в, в складній будівельній конструкції, плануванні будівлі, е, великим горючим навантаженням, а також відсутністю на території підприємства протипожежного водопостачання. Наразі триває заходи по повній ліквідації, розбір конструкцій, пролив будівельних конструкцій, тобто, щоб не було повторного загоряння.
До гасіння пожежі залучили тридцять рятувальників та сім одиниць техніки. Станом на сімнадцяту п'ятдесят п'ять працівники Д С Н С пожежу ліквідували. Причину займання нині встановлюють фахівці. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.